Ваш пухнастий друг дивиться на вас своїми величезними очима, поки ви вечеряєте. Він так жалібно нявкає. Здається, що один маленький шматочок зі столу не зашкодить. Але чи так це насправді? Сьогодні ми поговоримо про топ-10 продуктів з вашої кухні, смертельно небезпечних для котів. І повірте, деякі пункти цього списку по-справжньому вас здивують. Залишайтеся з нами, щоб переконатися, що ваша кухня – безпечна територія для вашого улюбленця. Але чому коти такі вразливі? Вся річ у їхній унікальній фізіології. Коти – це облігатні хижаки. Це означає, що їхній організм ідеально пристосований для перетравлення м'яса. Їхня печінка та метаболізм працюють зовсім інакше, ніж у людей чи навіть собак. Тому багато продуктів, які для нас є нормою або навіть ласощами, для котів можуть стати справжньою отрутою. Отже, розпочнімо зворотний відлік. На 10-му місці цибуля та часник. Вони смертельно небезпечні для котів у будь-якому вигляді – сирому, вареному, сушеному чи навіть у порошку. Навіть у невеликих кількостях, наприклад, у соусах чи бульйонах, ці продукти можуть спричинити серйозне отруєння. Небезпека полягає у тіосульфатах. Організм кішки не може їх переробити. Ці речовини атакують еритроцити, червоні кров'яні тільця. Вони спричиняють їх руйнування або гемоліз. Це призводить до гемолітичної анемії. Анемія означає, що кров перестає ефективно доставляти кисень по всьому тілу кішки. Симптоми отруєння можуть проявитися не одразу, а лише через кілька днів. Зверніть увагу на млявість, слабкість, прискорене дихання. Ясна можуть стати блідими або жовтуватими. Сеча може потемніти. Це свідчить про руйнування еритроцитів. Навіть мікроскопічні дози цибулі чи часнику небезпечні. Регулярне вживання навіть у малих кількостях призводить до накопичення токсинів. Не сподівайтеся, що запах відлякає. Багато готових продуктів та приправ містять цибулевий або часниковий порошок. Це прихована загроза. Завжди перевіряйте склад. Найкращий захист – повне виключення цих продуктів з раціону вашого улюбленця. Пам'ятайте, один шматочок, що здається невинним, може бути фатальним для вашої кішки. Рухаємося далі. На 9-му місці нашого небезпечного списку шоколад. Цей десерт, улюблений багатьма з нас, є справжньою отрутою для котів, як і для собак. Головна загроза криється у речовині під назвою теобромін, а також у кофеїні. Котячий організм метаболізує ці алкалоїди надзвичайно повільно, що призводить до їх накопичення до токсичного рівня.
Чим темніший шоколад, тим він небезпечніший. Найбільша концентрація теоброміну міститься у гіркому та кондитерському шоколаді. Молочний шоколад менш токсичний, але все одно становить загрозу. Навіть білий шоколад, хоч і містить мінімум теоброміну, небезпечний через високий вміст жирів та цукру, що може спричинити панкреатит. Симптоми отруєння шоколадом дуже серйозні. Вони включають блювоту, діарею, прискорене серцебиття, неспокій, гіперактивність, м'язовий тремор та судоми. У важких випадках це призводить до серцевої недостатності та смерті. Тому зберігайте всі шоколадні цукерки, тістечка та інші десерти у недоступному для вашого цікавого улюбленця місці. Один маленький шматочок може призвести до трагедії. Тепер поговоримо про напої. На восьмому місці нашого рейтингу – алкоголь. Цей пункт може здатися цілком очевидним, але випадки отруєння котів алкоголем, на жаль, трапляються нерідко. Небезпеку становить будь-який вид алкоголю: пиво, вино, міцні напої і навіть спиртовмісні сиропи від кашлю. Коти значно менші за нас, і їхня печінка не пристосована для переробки етанолу. Навіть зовсім невелика кількість алкоголю може викликати серйозне отруєння. Залишений без нагляду келих вина або розлита крапля пива, яку кішка може злизати з цікавості, можуть спричинити серйозні проблеми. Отруєння алкоголем у котів проявляється дуже швидко. Серед симптомів – порушення координації, дезорієнтація, блювота, утруднене дихання, температура тіла падає, рівень цукру в крові різко знижується. У важких випадках це призводить до судом, коми й навіть зупинки дихання. Ніколи не дозволяйте кішці куштувати алкогольні напої та стежте, щоб вони завжди були поза зоною її досяжності. Пам'ятайте, для кішки алкоголь – це не просто шкідливо, це смертельно небезпечно. На сьомому місці ваш ранковий ритуал і те, без чого багато хто не уявляє свій день. Йдеться про кофеїн. Він міститься не лише в каві, а й у чаї, особливо чорному та зеленому, в енергетичних напоях, багатьох газованих напоях на кшталт коли, а також у деяких знеболювальних таблетках. Для котів кофеїн – це надзвичайно сильний стимулятор, який може призвести до фатальних наслідків. Нервова система котів надзвичайно чутлива до дії кофеїну. Якщо людина після чашки кави відчуває бадьорість, то для кота навіть невелика доза може стати причиною серйозного отруєння. Ця речовина викликає різке прискорення серцебиття або тахікардію, що створює величезне навантаження на серце улюбленця.
Симптоми отруєння кофеїном включають гіперактивність, неспокій, підвищену вокалізацію, м'язовий тремор, прискорене дихання та судоми. Кішка може метатися по дому, не знаходячи собі місця. Без своєчасної ветеринарної допомоги цей стан може призвести до серцевої аритмії та смерті. Переконайтеся, що ваша ранкова чашка кави, чайні пакетики, банки з газованою водою та пігулки завжди знаходяться там, куди ваш пухнастий друг точно не добереться. А ось і те, що багато хто помилково вважає корисним смаколиком. Шосте місце в нашому списку посідають виноград та родзинки. Для нас це смачний і корисний перекус, джерело вітамінів та антиоксидантів. Але для котів та собак ці ягоди, як свіжі, так і сушені, становлять смертельну загрозу. Найпідступніше в цьому те, що точний механізм отруєння досі не вивчений до кінця. Науковці не знають, яка саме речовина у винограді настільки токсична для домашніх тварин. Однак наслідки відомі, і вони жахливі. Вживання навіть кількох ягід може призвести до розвитку гострої ниркової недостатності. Симптоми можуть з'явитися протягом кількох годин після вживання. Це блювота, діарея, млявість, втрата апетиту, біль у животі. Кішка може стати пригніченою і припинити сечовипускання, що є критичною ознакою відмови нирок. Через непередбачуваність реакцій та високу токсичність виноград та родзинки мають бути повністю виключені з оточення вашого улюбленця. Будьте особливо уважними до продуктів, де вони можуть міститися, наприклад, до випічки, мюслі або фруктових салатів. На п'ятому місці нашого рейтингу прихована загроза, про яку багато хто навіть не здогадується. Це ксиліт або ксилітол. Цей штучний підсолоджувач стає дедалі популярнішим і міститься в багатьох продуктах із позначкою «без цукру». Ви можете знайти його в жувальній гумці, дієтичних цукерках та десертах, випічці, арахісовій пасті і навіть у деяких видах зубної пасти та ополіскувачів для рота. Для людей ксиліт безпечний, але для котів, як і для собак, він смертельно небезпечний. Потрапляючи в організм тварини, ксиліт викликає потужний і різкий викид інсуліну з підшлункової залози. Це призводить до стрімкого падіння рівня цукру в крові, стану, що називається гіпоглікемією. Симптоми розвиваються дуже швидко, іноді протягом 30 хвилин після вживання. Це може бути раптова слабкість, втрата координації, блювота, летаргія та судоми.
Але це ще не все. У великих дозах ксиліт може викликати гостру печінкову недостатність, що у більшості випадків призводить до загибелі тварини. Завжди уважно читайте склад продуктів, особливо дієтичних, і тримайте їх у абсолютно недоступному для кішки місці. Цей запобіжний захід може врятувати їй життя. Настав час розвінчати один із найпопулярніших міфів про котів. На четвертому місці молочні продукти. Образ милого кошеняти, який з задоволенням лакає молоко з блюдця, міцно закріпився у нашій культурі. Цей стереотип ми бачимо у мультфільмах, книгах та рекламі. Проте, на жаль, реальність зовсім інша. Більшість дорослих котів не переносить лактозу. Лактоза – це молочний цукор, для розщеплення якого необхідний спеціальний фермент – лактаза. Кошенята, поки живляться молоком матері, виробляють цей фермент у достатній кількості. Але з віком його вироблення значно знижується або припиняється зовсім. Що це означає? Це означає, що організм дорослого кота чи кішки просто не здатен перетравити коров'яче чи козяче молоко. Замість задоволення воно спричинить у вашого улюбленця серйозні проблеми з травленням. Найчастіші наслідки – це здуття живота, біль, діарея та блювота. Звісно, існують коти, які можуть переносити молоко без видимих проблем. Але це скоріше виняток, ніж правило. Краще не ризикувати і пропонувати коту лише чисту воду. Якщо дуже хочеться потішити свого улюбленця, у зоомагазинах продаються спеціальні безлактозні молочні ласощі для котів. На третьому місці нашого топу те, що на перший погляд здається найприроднішою їжею для хижака – сире м'ясо, риба та яйця. Але ж кішки у дикій природі їдять сиру здобич, скажете ви, і матимете рацію. Проте між дикою мишею та курячою грудкою із супермаркету є величезна різниця. Основна небезпека сирих магазинних продуктів – це патогенні бактерії. Сире м'ясо, птиця та яйця можуть бути заражені сальмонелою, кишковою паличкою, лістерією та іншими небезпечними мікроорганізмами. Імунітет домашньої кішки, яка харчується готовими кормами і живе у стерильних умовах, не завжди готовий до такої атаки. Отруєння цими бактеріями викликає блювання, діарею та може призвести до важких системних інфекцій. Крім того, у сирій рибі міститься фермент тіаміназа, Він руйнує тіамін, тобто вітамін В1, який життєво важливий для кішок. Дефіцит цього вітаміну призводить до серйозних неврологічних проблем, включаючи судоми та кому. А у сирих яєчних білках є білок авідин, який перешкоджає засвоєнню біотину вітаміну В7, що негативно позначається на стані шкіри та шерсті. Тому будь-яка термічна обробка, варіння або приготування на пару без солі та спецій робить ці продукти безпечними. Ми наближаємось до вершини нашого списку. Почесне друге місце або срібло нашого небезпечного рейтингу посідає черговий сюрприз – консервований тунець, призначений для людей. Багато котів просто обожнюють його запах і смак, і власники часто використовують його як особливі ласощі. У дуже малих кількостях раз на кілька тижнів він, скоріше за все, не зашкодить. Але регулярне годування людським тунцем є небезпечним. Річ у тім, що тунець для людей не є збалансованим харчуванням для кішки. У ньому не вистачає багатьох життєво важливих для котячого організму речовин. Найголовніше – це дефіцит таурину. Таурин – це незамінна амінокислота, яку кішки не можуть синтезувати самостійно і повинні отримувати з їжею. Його нестача призводить до серйозного захворювання серця, дилатаційної кардіоміопатії, а також до дегенерації сітківки ока, що веде до необоротної сліпоти. Крім того, тунець, особливо великі його види, може накопичувати важкі метали, зокрема ртуть. Постійне вживання такого продукту може призвести до отруєння ртуттю. Якщо ви хочете пригостити кішку тунцем, обирайте спеціальні консерви для котів, які збагачені всіма необхідними вітамінами та мінералами, включно з таурином. І нарешті на першому місці нашого списку продукт, який видається найочевиднішим та найбезпечнішим замінником – це собачий корм. Багато власників, у яких вдома мешкають і кішка, і собака, можуть подумати, та яка різниця? І те, і інше корм для тварин. Але різниця колосальна, і регулярне годування кішки собачою їжею – це прямий шлях до серйозних проблем зі здоров'ям. Кішки та собаки мають абсолютно різні харчові потреби. Кішки та й це облігатні хижаки, а собаки – всеїдні тварини. Це означає, що котячий організм вимагає набагато більшої кількості білка та жиру, але найголовніше – це унікальні потреби в певних поживних речовинах. У котячому кормі міститься життєво важливий таурин. Собаки здатні синтезувати його самостійно, тоді як кішки – ні. Як ми вже зазначали, нестача таурину призводить до сліпоти та хвороб серця.
Крім того, кішкам потрібна арахідонова кислота, жирна кислота, яку вони не можуть виробляти самі і мусять отримувати з тваринних жирів. У собачому кормі її немає. Ще однією відмінністю є високий вміст вітаміну А, що також є критично важливим для котів. Якщо кішка з'їсть трохи собачого корму один раз, нічого страшного не станеться. Однак регулярне годування ним призведе до значного дефіциту поживних речовин, виснаження та розвитку серйозних захворювань. Це повільний, але вірний спосіб завдати шкоди вашому улюбленцю. І ось ми підійшли до найголовнішого. Що ж найстрашніше у всьому цьому переліку? Не екзотичні отрути, а буденні продукти, які ми їмо щодня. Цибуля в супі, родзинки в булочці, крапля молока в блюдці. Найбільший поворот у цій історії полягає в тому, що найбільша небезпека для кішки на кухні – це наша любов і бажання пригостити. Ваш добрий намір може перетворити звичний продукт на смертельний делікатес. Один необережний шматочок, одна помилка через незнання, і наслідки можуть бути незворотними. Здоров'я вашого улюбленця буквально у ваших руках. Любов до кішки – це насамперед турбота та відповідальність. Знання цих простих правил допоможе зберегти здоров'я та життя вашого маленького друга на довгі роки. Тепер ви знаєте, які частування зі столу можуть бути небезпечні. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші важливі поради щодо догляду за улюбленцями. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. А тепер запитання до вас. Напишіть у коментарях, а який найдивніший продукт намагався вкрасти чи з'їсти ваш кіт. Давайте поділимося кумедними та повчальними історіями. Ча!